Вітаю всіх. Сьогодні хочу зняти таке відео: розпаковка гриль Weber. Я не є професійним блогером, розпаковщиком. Це такий експромт. Просто для себе хочу ну, зняти це відео, свої емоції. Це моя була мрія. І ось мені дружина подарувала на день народження ось такий Weber. І хочу його розпакувати на відеокамеру. Значить, получається, ось він, Master-Touch GBS C-5750, 57 см діаметр, Smoke колір. Отакий незвичайний колір. Я навіть не знав, що вони бувають різнокольорові. Я думав взагалі, що вони тільки одного кольору. Ось фірмовий лейбл з етикеткою, код страни походження. Не бачу, не написано, де виготовлено. Зараз подивимося спочатку упаковку. Тут теж саме написано Master-Touch. Окей, тут штрих-код. Smoke. Ну, не знаю. Не розумію. Поки не написано, де код 07. Ну, зараз, може, дізнаємося. Так. О, така важка коробочка, чесно кажучи, її дуже. Так. Тут також страни я не бачу. Зазвичай пишуть там Made in, но тут такого нема. Так, ладно, зараз ще з цієї сторони покажу, щоб уже повністю закрити. Вдвох пишуть нести, ну це правда, вона досить важка. Так, ну що, тоді будемо розпаковувати. Так. Відкриваємо. Бачите, тут таке попередження, що не можна користуватися там в будинку, в машині, в палатці, тільки на природі. Так. Зустрічає ось така книжечка. Ось така книжечка девайсів. А потім її роздивимося. Так, відкриваємо. Так, що тут у нас? Так.
Тут у нас, значить, у наборі ось такі інструкція. Ціла купа книжок. Я так розумію, вони на різних мовах. Не знаю, поки теж відкримо. Так, ось вона кришка. Ось вона ця кришка. Ну, колір дуже прикольний. Дуже такий прикольний колір, чесно кажучи. Класний колір. Ну, я не знаю, мені здається, ну, камера вона не це так не показує, але колір дуже прикольна ця штучка, ручка. Прикольна ручка. Пластикова. Ну, тут бачите, все фірмово. Навіть є, зверніть увагу, навіть є ось такий вибитий код. Ну, така кришечка прикольна. Тут вона чорна, ось тут чорна, тут вона ось такий смок. Так, кришку відставляємо поки. Зараз ми так, щоб нічого не поцарапати. Кришку на картонку. О, є, так. Угу. Так, це у нас для золи. Спеціально, ну, я спеціально хотів, мені порекомендували, що треба, ну, що це дуже комфортно, коли він є. Тому що є просто така чашечка є. Так, тут дивимося, що тут у нас. Тут у нас сюди у нас запакували ось таку ручку. Ручка. Сюди запакували. Я поки не знаю, що це. Так, сюди запакували ще якусь деталь. Так, напевно, без інструкції не розберешся. Так, ще додаткові пластикові ручки. Теж якісь кріпежі, гвинти. Так. Ось ще. А, це температурний датчик. Ось він окремо. Так, це, я так розумію. Я так розумію, що я не знаю, що це. Так.
Коротше, тут ціла купа всякого, чого я навіть і не розумію, що це. Це єдине, що розумію. Це знизу кріпиться, це для ось золи. Для збору золи, так. Це така на вигляд така, бачите, як якась кастрюля, можна їжу готувати. Ось так виглядає, так. Так, що тут у нас ще в коробці? Ага, так, ось він сам. Сама ручка тут всередині ще не чорна. Тут воно у нас ось такого кольору. Ось ножки так виглядає. Так. Зараз також ми її поки в сторону відкладемо. Так, щось якесь зробити, чесно. Важка така. Ми зробимо таким чином. Ось так зробимо. Так воно виглядає. Хочу подивитися, що тут у нас ще. Так, тут у нас, ну, по-перше, колеса. Одне, два колеса. Ось одне, два колеса. Так, потім у нас такі ножки. Три штуки. Ножки алюмінієві, такі досить легенькі. Так, потім ось тут якась частина, тут якісь, бачите, тут якесь попередження. Так. І нарешті. Ага. Що собі тут? Тут, по ходу діла комплект. А, це ні, це не комплект. Це ось ця нижня решітка, на яке складається вугілля. Все в такому маслі оброблено, щоб не ржавіло. Ось така вона сталева, досить така з товстого металу. Так, тут Получається, ось сама решітка. Ось вона, бачите, тут знімається середина. Це, ну, не всі решітки такі. Тут знімається середина. Тут можна ось так відкривати, закривати, відкривати. Ось така досить така важка, красива. Так. Ось така, так. Угу. Ось так. Так, це є. Ну і напевно це все. Тут ще подивіться, ще хочу показати. Що в цій коробці тут якісь штуки. Якісь штуки такі. Ага, це ці, коротше, це, бачите, спеціально для копчення, мені здається, роз'єднання вугілля. Тобто можна в різні частини поміщати вугілля. Ось два такі, бачите, роз'єднання. Тобто можна по боках робити вугілля. Це роз'єднання. А це ось такий подаруночок, бачите, трошки він зім'явся, але це не критично. Це подаруночок від Weber. Ось такий подаруночок. Так, ну і додатково ще це купувалося фірмове вугілля Weber. Так, ну що? Ось така у нас розпаковочка. А треба тепер все це з'єднати. Ось так він виглядає. Ось він. Так.